Українські захисники щодня боронять нашу землю, і кожна одиниця техніки – це шанс врятувати життя та відбити чергову атаку ворога. Саме зараз громадська організація «Об'єднуючись, допомагаємо» продовжує терміновий збір на ремонт авто, який стане в нагоді для миргородських воїнів, що захищають наше небо від атаки дронів.
Для 116 ТРО, для наших ПВОшників, які захищають наше місто, район від шахедів і все інше. Там цінник, я думаю, до 10 тисяч гривень він вкладемося. Конкретної суми на даний момент немає, вона буде, можливо, прописана далі, якщо нам щось не вистачить.
Це авто вже пройшло чимало ремонтних робіт, але зараз потребує останніх вкладень, щоб знову вийти на службу та виконувати бойові завдання. Ці великі зусилля вдалися завдяки небайдужим людям, які підтримали збір.
На даному етапі велика подяка моєму класному керівнику, який проявив ініціативу разом зі своїм сином Міхіном Артемом. Вони зібрали 10 тисяч гривень. Перший етап ремонту складав 11 тисяч гривень. Дуже дякую всім, хто прийняв участь у зборі на автомобілі для ремонту для наших ПВОшних хлопців, які стоять, боронять наше місто від шахедів і дають нам спокійно спати. Автомобіль був по проханню мого товариша з ТРО. Перший етап ремонту пройшов, тобі ж він заводиться, їздить. Ну, він вже третій чи п'ятий раз ремонтується. І простими словами, це сказати, що це просто брухт, який ми просто підкидуємо і, ну, кожного разу оживляємо.
За словами пана Антона, ремонт – це лише тимчасове вирішення питання щодо мобільності групи. І вже зовсім скоро буде відкритий ще один збір на придбання нових авто.
Потрібно більше, я не знаю, задіяти другі ресурси для того, щоб купити нормальні автомобілі, які прослужать більше і результат дадуть більший. Для цього ми розвиваємося, зараз пропрацьовуємо по Європі якісь автомобілі, підшукуємо якісь по лояльним цінам для хлопців з більш ефективністю для праці і для захисту нашого неба.
Кожна ваша гривня – це крок до того, щоб наші військові могли швидко пересуватися і виконувати важливі бойові завдання. Підтримати збір ви можете, відсканувавши QR-код, який бачите на екрані.